Віталій Баталій Шахів грає проти Райт Хорсі. США, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім. Слов'янка. Цього також можемо віддати пішака. Гамбітним йому трошечки. Ці люди, які грають слов'янку, зазвичай хочуть щось отримати. Як воно називається? Ем... Без ризику. Але ми йому віддаємо матеріал, але отримуємо за це швидкість в розвитку. Кажемо йому, ризики будуть. Хочеш, не хочеш. Ну, можемо навіть і шарахнути, чесно кажучи, так дивлюсь цю позицію. По білим полям пограти, ні? Oh my God. Oh man. Я не можу тут зробити цей хід. Просто. Мене просто рука не підніметься не зробити цей хід. Хоча він може просто відійти. Щоб ще це поле було зайняте. Unbelievable. Просто unbelievable. Так. Так. Ну, якщо брати, то слон. Мат. Так. Так. Він б'є. Не катить. Я можу тут взяти. Ну, я зроблю все рівно цей хід, не знаю. Нічого не знаю. А, ні, він може взяти, до речі, да. Він, до речі, може взяти. Да, він знайшов цей хід, тому що, якби тут поле він тримає. Тому що тут поле він тримає. Можемо кінь сюди піти. Ні, він поміняється. Поміняється. Якщо я так пішов. Чикс, чикс, він відійшов, да?
Ну, слона бити я не хочу. Тут він якось стоїть. Що я там йому зроблю? Не бачу. Д п'ять також нема сенсу. Може пішаком зіграти. Ідея в чому? В тому, що ми перекрили ферзя, але і що? Ні, він не б'є. Дивний хід. Ну і не бий. Мені кінь на це п'ять подобається. Так, тоді пішаком. А якщо так, то добре. Чіплятись зараз. Намагатися його прослабити. Ну і ферзя на еф три сюди. Так, можемо взагалі все рівно сюди піти. Е, так, так. Висить тура має бити, б'ю шах. Так. Має бути динаміка на мою користь, хоча багато матеріалу віддаю. Багацько трохи, ну нічого. Якщо потім десь коня поміняємо, то тура десь прийде. Не б'єш, да? І все в нього зарослось. Все в нього зарослось.
джі чотири зараз зіграю, коня цього поверну. Давай, мені я поміняю свого пасивного кобилу по білим полям. Відкривати лінії, мабуть. Дуже сильний пішак. Ледь встиг. Вітер ледь стих. шістдесят два на п'ятдесят вісім, ну, дуже багато там можливостей було. І тому, звісно, грати сильнішим чином нереально. Реально, але не для мене. Зберегти слона. Ну, хто ж буде тут зберігати слона? Вау, вау. От щоб ще це поле було якимсь чином закрите, це взагалі ідеально. Просто. Так, слон еф три. Все-таки така була динаміка. Якщо брати, то ми все-таки тут б'ємо. Ну, взагалі не очевидно. Ну, якби очевидно, що білі мають якусь компенсацію, але коли ти хочеш мат поставити, а тут не видно. Ну, ясно, король в центрі, погана структура, і не ясно, коли закінчиться розвиток, в білих якби всі фігури будуть грати. Тому. Але приблизно рівна позиція по комп'ютеру.
Я починаю до нього чіплятись. Це перша його неточність. Все-таки дозволяє мені поміняти. І насправді міняє мого цього коня а чотири. Який пасивний. Тому що він знову тут з'являється. Ну, об'єктивно, він міг від... мав відбивати цю. Ну, як мав? Якби знайшов, звісно. Цю атаку. Цейтнот пішов у нас і в нього. Так. Здавалося. Тільки король F сім. Ні, не тільки. Король F сім або король E сім. Ну, не хочеться йти <laughs> на зустріч ферзю. Турі, коню. Тому хочеться якось сховатись. Ну, очевидний хід. Тут уже якась нічия. Нічия ходами ферзь F шість. Ні, там, мабуть, якісь рівні шанси більше, да. Тура Ж сім. Ну, складно, звісно. Знаходити єдину можливість тримати позицію, тут ясно, що всі нормальні люди помиляються. Я випускаю. Мат дев'ять ходів. Ну, починається ходом ферзь F сім. Ми <clears throat> посилюємо загрозу, хочемо тут залізти. Ну так, якщо сюди, то просто тура D вісім. Ні. Ферзь, шах. А, і тура E вісім. Ясно. Ну, окей, тут уже цейтнот, там в нього і в мене він вирішив, що отак буде. Так закінчиться партія.